Топ весняних кросівок. Частина два. Asics Gel Kayano двадцять. Напевне, найновіший lifestyle силует від бренду Asics. Доступно дуже багато варіантів як і дефолтних пар, так і цікавих яскравих колабів з Kiko Kostadinov, Unaffected, Bodega, Kenzo, Hal Studio і ще багато інших. Nike P шість тисяч – це найкраща весняно-літня пара від бренду Nike у співвідношенні ціна-якість. Такий собі базовий ретро-біговий силует, без всяких там наворочених технологій, але тим не менше знизу м'яка і стабільна піна і класний вентилюючий верх. Кросівки унісекс, величезна кількість кольорів і ціна в середньому п'ять тисяч гривень. Salomon X T Whisper – це новинка від бренду Salomon. Я думаю, ви могли бачити ось ці рожеві в колабі із Sandy Liang, які зараз коштують приблизно триста баксів. Але є база, яка куди бюджетніша, значить низ класичний, як і у всій серії X T, з використанням пластини A X. Ну а зверху сітка з дуже топовою вентиляцією і синтетичні накладки. Кросівки унісекс доступні в багатьох кольорах, ціна від восьми тисяч гривень. Для тих, кому вже надоїли п'ятсот тридцяті New Balance, зустрічайте новий силует New Balance сімсот сорок. Підошва залишилась та сама, змінився суто верх, причому змінився суто візуально. Овальні лінії в п'ятсот тридцятих змінили на більш різкі у сімсот сорокових. Кросівки теж унісекс, багато кольорів на вибір і ціна в середньому п'ять тисяч гривень. Mizuno Wave Rider десять. І особливо зверніть увагу на версії, де сітка має широкі соти. Силует не масовий, що великий плюс, як на мене. Багато кольорів на вибір і повна вартість в середньому сім тисяч гривень. Ставте вподобайку, якщо хочете наступну частину, а якщо хочете замовити собі якісь кросівки з цього відео, то пишіть нам.